І так, всім доброго ранку, з вами Яна. Це буде мій сніданок з вчорашньої вечері. У мене залишилося ще два сендвічі ось таких з помідорою, з... два сендвічі з кабачка із помідорою. Це хліб заморожений, я собі розігріла, і на нього ставлю собі трошки паштету. Бо особливо їсти не хочу, я хочу собі на пізніше зробити і солодкого, і соляного, і всякого разного. Вот. Коротше, зараз я його розмажу по-нормально. Дві секунди. Ось такий у мене сніданок, зап'ю його водою і біжу робити пиріжки з яблуками, з сиром і, певно, ще зварю супу. Всім смачного! І так, це з чого я маю робити зараз пиріжки. З яблука будуть солодкі, я взяла і сіль, і цукор, а з сиру, певно, сольоні. І додам трошки зелені, це в мене петрушка є. Просто борошно, просто мука, розкатаю, заліплю і найімовірніше посмажу, бо пекти я не особливо хочу. Яблука виявилося несподівано багато. Ось так в мене все вийшло. З стакана виходить п'ять пиріжків, стакана борошна. Ось ті, що квадратненькі, похожі на сюрікени, вони з сиром сольоні, а ці солодкі з яблуком. Я думаю, що все-таки їх запечу, того що я жаблю трошки олії. Тут у мене залишки яблука, очистки підуть на те, щоб висушити їх і підуть в узвар. А це яблуко я, напевно, з'їм в обід собі як... Також, напевно, зараз посмажу його. Вот. І також зготую суп. Суп зготую з якоїсь крупи. Одна... Коротше, ще все побачу. Суп зготую з рису, це на зажарку, картошка, зелені туди додам, посолю, поперчу. Отака от історія буде. І так, експеримент. Оскільки я на виживання не купувала пергаментного паперу, це просто папір від якоїсь упаковки нової пошти чи щось таке. Я його присипаю борошном. От, я не знаю, наскільки сильно воно пристане. От, викладаю свої пиріжки. Раз, два, три, чотири і п'ять. Так, такого. О. І подивлюся, чи вони так спечуться. І що я ще хотіла сказати? Я хотіла сказати, певно, що я їх помажу зверху олією пару капель. Ось так виглядає засмажка. Трошки солі. Йоп! Ну, коротше. Ладно, хай буде вже. Трошки солі, трошки олії.
О! І відправляю смажитися. Ага, і ще, напевно, бульйонний кубик достану зараз з морозилки. Ось так виглядає кубик бульйону. І його відправлю також в суп. І я обіцяла виміряти свої об'єми. Щас. Так, от. Виходить дев'яносто дев'ять. Ну, тут погано видно, але типа дев'яносто дев'ять. Жопа. Попу міряємо, це виходить об'єм попи в самому широкому місці. сто десять, сто одинадцять. Талія вісімдесят п'ять. Послухала порад і кинула сюди листя від цибулі. Дуже гарний колір дійсно виходить з супу. Є кілька но. От хто буде таке робити, не робіть моїх помилок. У мене ось ці от дрібненькі, треба було тільки крупне листя кидати, крупні очистки. А ті, що дрібні, зараз в мене путаються по всьому супу, і я їх виловити не можу. Ну, коротше, треба було думати наперед. І от що виходить. Я от так от важу. Так, ша, ша, ша. Коротше, сімдесят один з половиною практично.
Ну да.
Я нормально собі важу. І так, це мій обід. Є ще остаток цукерок, вода. І на обід у мене суп, який варився на цибуляних очистках, то він має такий золотистий колір. І це в мене хліб з паштетом з фасолі і з печінки, зверху одну помідорку порізала, а на десерт солодкий пиріжок з яблуками. Я його вже надгризла, я спекла.
Це де взяла такі?
Вот.
А мені?
Знайомтеся, мій чоловік тримає кота. А чоловік їсть борщ і вже з'їв котлетки. І так, це моя проста вечеря. Водичка, суп і пиріжок з сиром і з зеленню. Там зелень вже не дуже зелень, ну, коротше, там зелень. Вот. Так що смачного мені, вам і до наступних зустрічей!